Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами біля мікрофону учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Станевич Софія, учениця 7 В класу. Тема мого виступу – Жанна д'Арк, феноменальна жінка, воїн. Жанна д'Арк – національна героїня Франції, відома як Орлеанська діва, яка очолила французькі війська під час Столітньої війни, сприяла перемогам та була канонізована як католицька свята. Є версія, що героїчний міф про Жанну д'Арк створено на замовлення Наполеона Бонапарта. Імператор, оголосивши континентальну блокаду Великої Британії у 1807 році, вперше за 400 років підніс Жанну, історичного ворога англійців, до першорядних національних героїв. Вчені досі ламають голови над походженням Орлеанської діви. Існує думка, що Жанна д'Арк могла бути донькою короля Франції Карла VI Божевільного та Ізабели Баварської, тобто сестрою коронованого нею Карла VII. Офіційна історіографія вважає жінку-воїна дитиною багатих селян із Домремі. До XVI століття прізвище Жанни писалося без апострофа, оскільки в тогочасній французькій мові він не вживався. Сучасники писали і вимовляли прізвище по-різному – Дарк і Тарк, Дар і Дей. Пізніше поява апострофа мала підкреслити дворянське походження Жанни. У віці близько 13 років Жанна почала стверджувати, що чує голоси святих Архангела Михаїла, святої Катерини та святої Маргарити. За її словами, вони наказали їй визволити Францію від англійців і привести дофіна Карла до коронації. Ці видіння визначили все її подальше життя. Однак сучасні лікарі припускають, що такі неймовірні видіння могли бути спричинені наявністю однієї з психічних хвороб, які викликають галюцинації або марення, включаючи мігрень, біполярний розлад чи ураження мозку. Про Жанну пишуть і розповідають як безстрашного воїна та вважають героїнею Столітньої війни між Францією та Англією, яка тривала з 1337 по 1453 роки. Жанна д'Арк стверджувала, що жодного разу не пролила жодної краплі нічиєї крові. Це, напевно, правда, вона була талановитим воєначальником, але особистої участі у битвах, наскільки відомо, не брала. Жанна д'Арк була стратегічним планувальником битв, мотивувала військових, керувала військом. Вона носила білий обладунок і прапор, брала участь у боях і закликала до дисципліни, молитви та відмови від мародерства. У 1429 році Жанна очолила французькі війська під час облоги Орлеана, ключового міста. Її присутність змінила хід війни. Французи здобули перемогу, що стало переломним моментом і підняло бойовий дух народу. Після перемог Жанна наполягла на поході до Реймса, традиційного місця коронації французьких королів. У липні 1429 року Карла VII коронували, і це символічно підтвердило законність його влади, що було однією з головних цілей Жанни. У 1430 році Жанну захопили бургундці, союзники англійців. Французька влада не доказала достатніх зусиль, щоб її викупити. Врешті її передали англійцям, які прагнули знищити її авторитет. Жанну судили церковним судом у Руані, звинувативши в єресі, чаклунстві та носінні чоловічого одягу.
Її звинувачували в тому, що вона ставила свої откровення від Бога вище за рішення церковної влади. Суд був несправедливим і політично вмотивованим. Карл VII нічого не зробив, щоб її визволити. У 1431 році Жанну д'Арк спалили на вогнищі, їй було лише близько 19 років. Через 25 років після її смерті суд переглянули і Жанну повністю виправдали. У 1920 році католицька церква проголосила її святою. Сьогодні Жанна д'Арк є символом мужності, віри, патріотизму та боротьби за справедливість. З вами була Станевич Софія, учениця 7 В класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».